Всім привіт, дякую за підписку на мій канал. Сьогодні відкриваємо прадавні уламки для нашого підписника Міні-Лімо під Х2. Бажаємо йому потужного відкриття і поїхали! Кат добре заходив в таємну кімнату судної вежі. Войовниця огляд є на каналі. Дук голодний, чудовий герой підвійної фракції за рахунок того, що має оживлення, плюс лікує вашу команду. Провидиця герой досить середнього рівня. Йдемо далі. Карлінія війни фракції має випалювання здоров'я за 1. Для новачків можна брати на клан боса Гідру. Ярл також війни фракції. Для новачків можна брати на всі локації. Рідкісні герої всі на корм. Відкриваємо наступний десяток. Поки що одні рідкі герої. Принцесу можна брати під анкіл. Горгараб дуже потужний герой для всіх локацій, особливо на арені, за рахунок масового оживлення ваших союзників, плюс лікування. Також має баф атаки 50% для вашої команди. Відкриваємо далі. Отруйник заходить в нас на клан боса та війни фракції. Також можна брати на вершину крижного голема. Охоронець зайде для новачків на всі локації, знову кат і інші рідкі герої на корм. І останній десяток. Поки що одні рідкі на корм. Філія герой підвійної фракції. Ось таке в нас вийшло відкриття. Легендарку ми не потягнули, і епіки доволі середні. Тільки Горгараб та Дурк голодний. Всім дякую за перегляд і гарних відкриттів.